Все живы, никто не пострадал?
Теперь я осталась одна, десять детей, ращу одна, помочь мне некому.
И именно они сейчас губят Россию.
Ну, нас просто не станет, и все, пока мы будем с этим цацкаться.
Оверсайз подходит для всех типов телосложения.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської пропаганди. Тут ми їй протидіємо, тут ми протистоїмо і, звісно, контратакуємо. Тому що росіяни безкінечно творять про нас міфи, намагаються сказати про те, що ми слабкі і програємо. Але, слухайте, вони це розповідають три з половиною роки повномасштабної війни і дванадцять років війни в цілому. Тож, здається, щось йде не за планом і ес ве о не фінішує із успіхом. Але про все я вам розкажу, звісно ж, по черзі. Ви, друзі, перш за все, не забувайте нам лишати свій лайк. Для нас украй важливо, щоб якомога більше людей почули і побачило цей випуск. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. І найголовніше, і бажано це підтримувати і посилювати Збройні Сили України. В ті дні, які, в які ми знову переживаємо ще і ще трагедії, обстріли, смерті цивільних, звісно, хочеться більше мститися, хочеться ще більше скорочувати поголів'я російської армії, яка не спиняється і висновки не робить. І ми маємо суперефективний механізм, як це робити – посилювати і надавати все необхідне Збройним силам України. Тож, друзі, не забувайте, що за посиланням в нас в описі є наш збір в підтримку роти безпілотних авіаційних комплексів другого штурмового батальйону першого окремого штурмового полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Ми збираємо військовим двісті п'ятдесят тисяч на зарядні станції «Екофлоу», на інверторний генератор і не тільки. Все те, що справді на фронті украй важливо. Донатьте. Донатьте заради нашої спільної перемоги і не забувайте, звісно ж, радіти разом із нами тому, які нікчемні російські пропагандисти.
Тихо, интерком.
Все живы, никто не пострадал?
Все живы вообще?
Значить, далі за те, що ви побачите, ми ніякої відповідальності не несемо, тому що те, що відбувається з психікою росіян, це їхня особиста проблема і особисте питання. Але річ в тім, що супертіктокерша вирішила пожартувати в шапці гушанці з радянською зіркою, вистрибуючи ж зі сміттєвого пакету. Далі буде історія про форму для Збройних сил України і про українських біженців. Але річ в тім, що вона вистрибує із свого власного життя, із того, що зараз найкраще характеризує СВОшну армію, яка складається в пакет, із того, як виглядає життя середньостатистичного росіянина, а це сміттєве якесь звалище, сміттєвий пакет в цілому. Тож все, що мало би бути гострим і смішним, стає набагато трагічнішим, коли ти розумієш, що це і є ілюстрація справжнього російського життя.
Новая оригинальная форма В С У. Оверсайз подходит для всех типов телосложения. Отмечай своего ВСУшника в комментариях. Что, моль, не хочется завершения конфликта, да? Придется бежать обратно на Украину. Потеря статуса беженцев. А то хорошо скакать там по седым дедам, есть гуманитарку и нормально, да? А придется возвращаться в нищую Украину. Воюйте, Миколки, оставляйте свои жизни за нас, за продажных предателей. Правильно? Для вас, братья, Европа? Ну и туда.
Цікаво спостерігати за тим, як і деяких росіян все ж таки нагрібає від того, що відбувається довкола. Я мало бачу конкретних питань до Путіна, конкретних закликів до дій, повалення і не тільки, але мені подобається, що і там, за поребриком, хтось відчуває, що щось не так, задаючи питання до інших росіян, чи все ок із тим, що відбувається, як впоратися із тим, яким стає російське суспільство, що коїться, що куди несеться. Що буде далі? Це питання взагалі ніхто не за-, не задає.
Після війни, по завершенню С В О, що буде із Росією, що буде із світом? І здається, якщо такі питання починають виникати в соціальних мережах, а їх точно побачать інші росіяни, то хай один, хай два, хай десять, але замисляться над цим. І ця думка має як вірус проростати в росіянах. А що, якщо вони просто зараз пройобують своє майбутнє?
У меня вопрос к людям разумным, рациональным, умным и в то же время чувствительным и эмоциональным. Ребят, как вы справляетесь с пониманием того, что люди ебанутые, блядь, конченые просто, и мы разрушаем все, к чему мы прикасаемся? Нет, есть, конечно, процент людей, которые понимают, что в двадцать первом веке у нас нехватки ресурсов, нет нехватки еды, нехватки территорий, перенаселение, блядь, существует. По статистике, по статистическим данным, после восьми миллиардов будет резкий спад. Но в большинстве своем люди агрессивные, готовые убивать за идею. И я не могу с этим сделать. Все мечты Брэдбери, Хайнлайна о космосе, о любви, об открытом мире никому не нужны. Опять же, есть люди, которым они нужны, но мы агрессивные, выживают наглые, выживают злые, выживают хитрые, коварные и беспринципные. И мы продолжаем жить так же. И этого хватит на мою жизнь, возможно, на жизнь моих детей. Но мы летим, и я ничего не могу с этим сделать. Я не знаю, я не знаю, как с этим справляться. Я из России уехал восемь с половиной лет назад. Я открещиваюсь от нее всеми силами, бегу от нее, она меня догоняет, и я уже не могу отключать эмоции, потому что груз вины невыносимый за это. Я не, я не понимаю, что с этим делать. Я, я отключаюсь просто от всех эмоций, потому что иначе я, я, я не понимаю, я не понимаю, как извиниться перед украинцами, я не понимаю, как откреститься от этой вины. Я знаю, что нужно поддерживать, нужно выражать, нужно делать добро, даже если кажется, что зла больше. Но проблема в том, что я умный, и я вижу, что это не работает. Вопрос времени, когда после Адика появляется Володя, за Володей появится следующий Володя, и какой-нибудь очередной Володя доведет начатое до конца, и это все. И как быть добрым в этом мире, потому что доброта не останавливает танки. Украинцы родненькие, простите, пожалуйста, крепитесь. Правда, не все русские такие, держитесь.
Ми чули вже з вами байку про те, як російські жінки безголові. Тепер є свіжа байка про те, як російські жінки губять, разрушають Росію. А знаєте, як вони це роблять? Виявляється, вони звертаються до магії і до чаклунів. І зараз, мовляв, коли оце все відбувається, коли захисники гинуть, то російські жінки якраз і Намагаються через тарологинь, нумерологинь, психологинь встановити, де ж знаходяться їхні СВОшники. Вмер, не вмер, вбили чи втік, але попи, кажуть, не можна, бо саме через це і руйнується Росія. Не через проблеми з демографією, санкціями, через те, що Путін вбиває поголів'я росіян. Ні, виявляється, чорна магія. Ось що руйнує федерацію.
Когда случалась беда на нашей русской земле, женщины особо молились, слезно молились, наполняли храмы женщины. А сейчас у нас этого ничего не произошло. И сейчас, пока женщины с вами, наши с вами, губят Россию, те женщины, которые занимаются магией, которые обращаются к колдунам, которые занимаются всякими гаданиями, тарологи, нумерологи, психологи, которые занимаются оккультизмом, которых развелось огромное количество. Почти что миллион развелось их. Это те, которые практикуют, те, которые непосредственно общаются с бесами. И именно они сейчас губят Россию.
Ох, зараз буде бомба про те, наскільки соціальна держава Російська Федерація, про те, наскільки Путін цінує життя кожного СВОшника, і що ні, звісно, ні, йому не плювати на недорогих росіян. Ось така собі багатодітна Наталія, яка живе в Тамбовському селі. Її чоловік поїхав воювати в Україну за гроші. Ну, а звісно, а де ще заробити? А де ще реалізуватись, як не там? Але зробити багато не встиг. Загинув, став двохсотим, і вона залишилася одна. А тепер увага, сама одна одненька із десятьма дітьми, щоправда, без допомоги влади. Це украй дивна ситуація, тому що СВОшникам платять фронтові, СВОшникам платять гробові. І щось та таки мало перепасти цій жінці, яка народила аж десять малесеньких путіністів. Але ні. Росія така країна, що все ж таки зараз, коли розпочинається економічна скрута, вони перераховують гроші. І тим, хто вже не приносить користі Путіну, вони вважають, що краще не платити. Чоловіка посмертно нагородили медаллю за мужність, але виплату не призначили, заявивши, що не положено. На звернення чиновники насміхалися, мовляв, родила, родила столько детей, пускай подрастают и тоже становятся СВОшниками. Тобто все те, що ми говорили, все те, про що ми попереджали, зараз реалізується. От тільки цікаво, а яка реакція самої багатодітної Наталі?
Наталья Владимировна, многодетная мама. Проживаю Тамбовская область, Первомайский район, село Старокозьмодемьяновское, улица Полевая. Хочу обратиться в Следственный комитет Александру Ивановичу Бастрыкину и к президенту Владимиру Владимировичу Путину со своей бедой. Я осталась одна, многодетная мама, у меня десять детей. Муж подписал контракт, ушел на СВО, погиб. А сейчас идут одни отмазки, отговорки. Никаких выплат нам не полагается с детьми.
Куда ни обращалась, к тамбовскому губернатору, к нашим властям местным, к сельскому председателю, к нашему. Везде у нас отказ. Муж погиб, был бы он живой, он мне муж помогал бы, работал, зарабатывал, а я осталась одна. Нигде никакой помощи нет. Везде только пишут, говорят то, что детям СВО очень много помогают, как многодетным, а мне нигде. Везде все пишут то, что не положено. Даже в выплатах отказали, мать героини отказали. Даже то, что и муж погиб, и то, что я одна осталась многодетная мама, десять детей. Пять пойдут в школу. Никто не спросил, как мне их одеть, обуть, что им купить. В выплатах, в детских, в детских пособиях также отказывают. Теперь я осталась одна, десять детей, ращу одна, помочь мне некому. Хочу вот обратиться к вам. Если уж вы мне не поможете, то тогда не знаю, как мне быть с этой бедой.
Я бабушка десяти внуков. Мой зять подписал контракт, ушел на СВО. Погиб. Осталась дочь моя вдовою с десятьми детьми. Никакой помощи, никто не пришел, не посочувствовал, не узнал, как она тут, как она справляется с детьми, как управляется. Никто не пришел, никто. Только обращаемся мы и в Тамбовскую областную администрацию, и в Первомайскую это, администрацию, в местные у нас тут администрации, никакой помощи, никто. Просим, везде отказывают, везде как бы, как бы насмехаются. То есть многодетная мать родила десять человек, а когда по телевизору смотрим, говорят чиновники, что рожайте, мы пом- будем помогать. А родила вот десять человек, насмехаются, для кого она родила, кому она родила. Вот. Помогите, пожалуйста, просим вас, очень просим, не оставьте нас без внимания, пожалуйста, не оставьте нас без внимания, пожалуйста, просим вас. А причем я прошу вас, бабушка, помогите мне, так жалко внучат, так жалко дочку, <laughs> она как вол, она и за, и за, и за мужика, и за бабу работает.
І, до речі, трошки про демографію, яку папи чомусь не згадують. Ситуація із демографією на Росії стає настільки страшною і критичною, що про неї відверто вже масово і дуже багато говорять на центральних пропагандистських телеканалах. Винні, зрозуміло, аборти, і не тільки, через які країна щороку не дораховується п'яти-шести мільйонів путіністів. Тільки хочеться спитати, якщо у вас така прекрасна країна, розвинена економіка, щасливе, прекрасне майбутнє, то чому п'ять-шість мільйонів росіян не звертаються на світ? Адже це могли би бути споживачі економіки, як кажуть експерти, або просто звичайні солдати. Ой, а здається, якраз солдатами ніхто ставати і не хоче.
Опять же, здесь к вопросам демографии и к вопросам, так сказать, те же той же миграционной политики и все остальное. Слушайте, я понимаю, что это непопулярная точка зрения, но тем не менее, на самом деле мы можем мощно нарастить количество населения, если мы начнем, так сказать, действительно серьезно относиться к проблеме абортов. В России продается, вот говорят, вот там есть статистика официальная, в России продается, по разным сведениям, от семи до десяти миллионов абортивных таблеток в год.
В год. Это означает, что пять-шесть миллионов или семь миллионов человек мы каждый год не досчитываемся. И здесь на самом деле нужна и профилактика, и разъяснительная работа, и поддержка, и помощь. И вот вам будут люди. Хотите с точки зрения экономики, вот вам рынок сбыта, рынок потребления, так сказать. Хотите с точки зрения патриотизма, это люди, рожденные, так сказать, здесь. Для них это будет не, не, как бы на самом деле их родина. А не просто там приехал сюда там деньги колотить или тоже через диаспору эти самые, так сказать, свои, свои вопросы решать. Это, это экстремально важный вопрос. А у нас до сих пор государство продолжает платить за аборты. Кто не в курсе, каждый аборт оплачивается государством как медицинская операция. Но мы должны на самом деле, в конце концов, на это посмотреть абсолютно реально, друзья мои. Иначе нас не станет. Ну, нас просто не станет, и все, пока мы будем с этим цацкаться.
Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. А ви не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, хто ще цього не зробив. І, звісно, не забувайте, не проходьте повз нашого збору. Підтримуйте Збройні Сили України, які підтримують нас на фронті двадцять чотири на сім. Тим паче, що зараз ми підтримуємо бійців, які знаходяться на Покровському напрямку, одному із найгарячіших. І потреба в усьому, що вони мають закупити, була ще на вчорашній день. Тож давайте не гаяти час. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!